На початку 25-го року у нашій філії народилося дві книжки. Одна з них – це брошура під назвою «Збережемо традиції і звичаї українців». Матеріали заочно-пошукової експедиції в Преображенському старостинському окрузі. Як народилася ця книга? У серпні жителям округу ми роздали анкети звернення. Просили записати або сповістити по телефону будь-які спогади про побачені або почуті від когось описи традиційних дійств. Мета експедиції була така. Ми прагнули зібрати свідчення не тільки про традиції тут, Межівського краю, а й інших регіонів України. У нас в наших селах проживає багато виходців з Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, центральних областей України. Я, наприклад, родом з Івано-Франківщини. Впевнена, що після закінчення війни один із звичаїв приживеться в моїй рідній Преображенці. Отже, ця брошура – це своєрідний збірник листків свідчень. Читаючи їх, дивуєшся, чом яка багата своєрідна культура в Україні. Вечорниці на соломі, жінки з решетами на лавках під час весільного застілля, колядник, який обмолочує дідуха, підліток, якого купають в сироватці, різні гадання, ворожіння, спостереження. Усе це підкреслює віковічність і безперервність духовного ланцюжка, творчого потенціалу української нації.
Шановні колеги, ми дуже просимо вас, збирайте, зберігайте, осучаснюйте і пропагуйте народні традиції.
Ми, бійці культурного фронту, пам'ятаймо, що звичаєва традиційна обрядовість – це основа нашої самоідентичності.
Десь на фронтах бійці вмирають.
Рідну землю і майбутнє захищають.
Створи культурний фронт в своєму серці.
Неси дари культури, як чисту воду у відерці.
Слово, пісню, звичай нащадкам передай.
Бо це народу доля. Пам'ятай!
Пам'ятай!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади.